Доброго ранку, друзі, всім привіт. Точніше, якого, опять же, якого ранку, якщо вже 12 година дня. Так, заїхав на розпіарений Саксон. Адже спека плюс 40 і цікаво, як він себе почуває. Буде коротеньке відео для історії, для себе, та ну, звісно ж, і для вас. Подивитись. Так, друзі. Саксон. Двічі вносили клетодим. Перший раз нам продали незрозуміло що, кукурузу не взяло взагалі. 240-й клетодим. Таке сім'ядоліві посохло, а остальне вижило. Другий раз клетодим від фірми Defenda 120-й, 1,5 літри. Уже була зірочка, до речі. Дзвонив і на Еліту Селект, що робити, що робити, що робити. Зірочка, паніка в команді. Фух, представник, чи представник, агроном Еліта Селект Борис сказав, що тут така ситуація, що як із здоров'ям людини. Якщо людина хворіє і потрібно, скажімо так, чимось пожертвувати, якимсь відсотком здоров'я, то треба жертвувати, тому що буде загибель всього організму. Так і тут. Вирішили перемінити клетодим. Вже було, мабуть, 8 пар листів. Чи 6, чи 8. Ну, зірочка вже була така, як 50 копійок. Внесли. Готовий продукт, там ні прилипача, нема нічого. Ну і результат маємо чудесний. Так, можемо спостерігати, кукурузка вся загинула. Соняшник скоро буде розквітати. Саксон. Листя ще, друзі, себе, так сказати, впевнено відчуває. Не без того є, напевно, ще якісь хвороби, а може пошкодження від оприскувача, не знаю, відверто кажучи.
Саме стійка кукурузка, та що була більш добряче розвинута. Ну і це, друзі, від посадки виглядає більш ніж достойно. Чудовий соняшник. А якби тут була ще оранка і вчасний посів, а не 10 квітня. Чи тут не 10 травня, а хоча б 10 квітня, то тут би було б взагалі б зараз вже була б, кошики були б як цей розміром з футбольний м'яч. Це ближче до зворотів ось є у нас унікал, який вже розцвів. Чудовий листовий апарат. Мені подобається. Так що, друзі, отакий прекрасний соняшник поки що достойно тримається. Як на вашу думку, витрима чи ні цю неймовірну спекоту? Я думаю, він забурився там нормально. Так що, друзі, кому сподобалось коротесенький відос, дійсно, як все є, бачите, ніхто не в'яне, 55 тисяч. Моя думка, якщо потрібно, щоб була стабільність, не треба ризикувати. Оце перший раз давно я не сіяв кукурузи 65, хотів сіяти 58, ну вже, друзі, все. Соняшник 55, в минулому році був Саксон 53, і врожай був 26, і олія 51,5. Все, друзі, всім пока, на зв'язку. Кому, звісно, не жалко лайкоса. Величезне дякую. На зв'язку.